Розділ 14. В іконії сталося таке, що вони разом увійшли до юдейської синагоги і говорили так, що повірила дуже велика кількість юдеїв і греків. Ті ж юдеї, які не повірили, підбурили та озлобили душі язичників проти братів. Втім, вони були тут досить часу, відважно діючи в Господі, який підтверджував слово своєї благодаті, роблячи ознаки та чудеса їхніми руками, і розділилися люди в місті, деякі були з юдеями, інші з апостолами, коли язичники та юдеї зі своїми керівниками здійснили напад, щоб над ними поглумитися й побити їх камінням. Вони, довідавшись про це, втекли до лікаонських міст, у лістру, дервію та в околиці, і там благовістили. У лістрі був один чоловік, хворий на ноги, кривий від народження. Він ніколи не ходив. Він слухав Павла, який говорив. Поглянувши на нього і побачивши, що має віру для стілення, Павло дуже голосно сказав Встань прямо на ноги. Той підскочив і почав ходити. Люди побачили, що зробив Павло, і піднесли свій голос, вигукуючи полікаонському, до нас зійшли боги в людській подобі, і почали називати Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, оскільки той був провідним у слові. Жрець Зевса, який перебував за містом, привів до брами биків з вінками, збираючись разом з Юрбою приносити жертву. Почувши це, апостоли Варнава й Павло роздерли свій одяг і кинулися між людей, гукаючи: Люди, що ви робите? Ми є такими ж людьми, як і ви, котрі благовістять вам відвертатися від цієї марноти до живого Бога, який створив небо, землю, море і все, що в них. Він у минулих поколіннях допустив, щоб усі народи ходили своїми дорогами, проте він не переставав свідчити про себе. Творячи добро, даючи вам дощ з неба і вчасну врожай, насичуючи їжею та веселістю ваші серця, і, говорячи це, вони ледь стримали людей приносити їм жертву. Але прийшли з Антіохії та й юдеї і, підбуривши людей, побили Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і війшов у місто. А на завтра пішов з Варнавою до Дервії. Звістивши Євангелію тому місту та навчивши багатьох, повернули назад до лістри і конії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. Бо ми маємо, казали вони, через великі утиски війти до Царства Божого. І вони, настановивши їм присвітерів для всіх церков і, помолившись з постом, передали їх Господу, в якого повірили. Пройшовши Пісідію, вони прийшли в Памфилію і, проголосивши слово в Пергії, спустилися до Аталії. Звідти вони відпливли до Антіохії, де були передані Божій благодаті на справу, яку вони і завершили. Прибувши туди і зібравши церкву, розповіли, що Бог зробив через них, як відчинив язичникам двері віри, і немало часу перебували вони з учнями.